Друзі, привіт! Ми сьогодні з вами будемо випікати панетон. І допоможуть мені в цьому ось ці форми від компанії Good Baking. Процес приготування ми почнемо з біги. Для цього нам знадобиться свіжі дріжджі, вода, сіль, борошно. В чашу міксера додаємо воду, дріжджі, борошно з сіллю. Насадкою лист перемішуємо усе до однорідності. Перекладаємо в маленьку ємність, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо при кімнатній температурі близько трьох годин. Після цього обминаємо та переносимо у холодильник на десять-дванадцять годин. За десять-дванадцять годин у холодильнику біга виглядає ось так. Для приготування тіста нам знадобиться молоко та дріжджі, сіль та цукор, жовтки, борошно, біга, вершкове масло та цукати. Спочатку дріжджі змішуємо з молоком, далі у чашу міксера додаємо борошно, цукор, сіль, перемішуємо. Додаємо суміш молока та дріжджів, холодні жовтки та насадкою гачок починаємо замішувати тісто. На цьому етапі додаємо бігу у чашу міксера. Після поступово шматочками додаємо холодне вершкове масло. Під час замісу постійно контролюйте температуру тіста, воно не має перевищувати ніж двадцять чотири градуси. Далі додаємо цукати. Готове тісто накриваємо харчовою плівкою, залишаємо при кімнатній температурі на три години. Перед тим, як закласти тісто у форми, протикаємо їх шпажками. Саме ці перфоровані цупкі форми з жиростійкого картону дозволяють зробити це легко. Тісто ділимо, скругляємо та закладаємо у форми. Відправляємо на розстойку на дві з половиною — три години. Для мигдалевої скоринки нам потрібно змішати білок, цукор, мигдалеве борошно та перемішати лопаткою до однорідної консистенції. За допомогою кондитерського мішка наносимо на поверхню панетон. Прикрашаємо мигдалевими пластівцями, мигдалевими кубиками та цукром у перлинах, який не тане. Відправляємо панетон випікатися при температурі сто шістдесят п'ять градусів біля тридцяти-тридцяти п'яти хвилин. Наші панетони готові. Подивіться, як гарно вони виглядають. Далі маємо підвісити їх вниз головою до повного вистигання. Ну а сам рецепт шукайте в описі під цим відео.